Let's start. Починаємо наш ранок із лімфодренажних стрибочків. Тримаємо груди в ручках і починаємо отак стрибати. 100 разів. Тобто у вас носочки залишаються на землі, а п'яточки стрибають. Не забуваємо дихати, живіт втягнутий. Головне, ось таким чином лімфа вся, яка зібралася у вас за ніч, очищується. Відповідно, немає ніяких застоїв в організмі. Тобто робите 100 стрибочків. Після цього, що ми робимо? Тричі гарно потягуємося. Ще раз. 2, 3. І стаємо біля столу, біля стулу, неважливо. Трошечки розставляємо ніжки, нахиляємося і прям голову опускаємо між руками. Наш копчик іде догори, живіт вниз, голова вниз. І гарно так прогинаємося, робимо гарні прогини в тіло. Супер. Тобто на кухню зайшли, пили водички, пострибали, прогнулися, підтягнулися, потягнулися вгору. Це мінімум, який ви робите, плюс лімфодренаж обличчя. Якщо у вас є більше часу, тобто це те, що обов'язково кожного дня робимо. Якщо у вас є більше часу, тоді ми додаємо трошечки йоги. Що ми робимо? Спочатку трошки розминаємося. Ви можете обрати будь-яку розминку, яка вам подобається. Можете робити ту, що ми будемо робити на заняттях. Як це виглядає? Потягнулися ліворуч, праворуч. Ще раз вдихнули, видих ліворуч. Вдихнули, видих праворуч. Повернулися. Опустили ручки, розставили руки. Ліворуч видих. Вдих. Праворуч видих. Вдих. Ліворуч видих. Вдих, повернулись. Праворуч видих. Вдих, повернулися. Далі. Потягнулися вгору вдих. Опустилися вниз, видих. Потягнулися вгору вдих. Опустились вниз, видих. Піднялися. Поставили ручки на ширині плечей. Вдих, нахилились. Видих. Знову вдих, нахилились. Видих. Піднялися, вдих. Ліворуч. Вдих. Праворуч. Вдих. Видих. Вдих.
Видих. Зробили це. Розставили трошки ніжки, розставили руки, вдих, видих, нахил до лівої ноги, права рука дивиться вгору, вдих, піднялися, видих, нахил до правої ноги, ліва рука дивиться вгору. Тобто кожну вправу робимо двічі. Зробили. Тепер вдих, повернулися ліворуч, руки паралельно до землі і тягнуться назад обидві руки. Повернулися, праворуч видих, повернулися знову ліворуч, повернулися знову праворуч. Коли це робите більш повільніше, зосереджено в кожному русі, для того, щоб у вас реально пропрацьовувався кожний суглоб і м'яз. Окей, тобто я вам зараз трошечки швидше це показую. Далі, після цих вправ, так само руки на поясі, вдих, видих, нахилилися, ліворуч йдемо повільно, вдих, ззаду вниз, видих, вдих і видих. Повернулися. Знову вниз нахиляємося, видих, ліворуч вдих і ззаду вперед видих. Вдих і видих. Повернулися. Тепер голову вниз, назад, ліворуч, праворуч. Вниз, назад, ліворуч, праворуч. Опустили голову вниз. Вдих ліворуч, видих праворуч. Навпаки, вдих праворуч, видих ліворуч. Повернулися, повернули голову ліворуч, повернули праворуч, ще раз повернули ліворуч, ще раз повернули праворуч. Молодці. Взяли ручку, дуже повільно оберти робимо. 6 обертів в одну сторону і 6 обертів в іншу сторону. Зробили те саме з іншою ручкою. І 6 обертів в іншу сторону. Супер, молодці. Далі беремо ліву ніжку, 6 обертів в одну сторону і 6 обертів робите повільно в іншу сторону. Саме з іншою ногою, 6 обертів в одну сторону і 6 обертів в іншу сторону.
Закінчили. Підняли ручки, підняли на носочки і повільно присідаємо з видихом. Вдих, піднімаємося, опускаємо п'яточки, опускаємо ручки. Робимо так само двічі. З видихом опускаємося повільно, з вдохом повільно піднімаємося. Опускаємо п'яточки, опускаємо ручку. Останнє. Трошки ніжки розставили, руки вгору, притиснули до вушок, опустилися вниз. Видих. І повільно пішли. Вдих. Видих. Вдих. Руки біля вух так і тримаємо. Видих. Повернулися, опустилися. Супер, гарну розминочку зробили. І тепер, в кого є ще час, то сумарно це все одно займає десь біля 15 хвилин максимум. Робите, можете почати з 5 кіл, потім і повільно там збільшуючи до 12-14 на теперішньому вашому етапі до Сур'я Намаскар. Що робимо? Стаємо на перед килимочка, ніжки разом, ручки в намаскар, вгору піднімаємо, прогинаємося, опускаємося вниз. Ноги важливо, щоб були рівні, руки рівні. В цьому моменті далі згинаємо трошки ноги, відводимо ліву ногу назад, прогинаємося, дивимося вгору. Ставимо руки на землю, відводимо праву ногу назад. Руки мають бути рівно під плечами, стаємо в планку, опускаємося вниз. Спочатку коліна, груди і лоб. В кого не виходить, тоді підборіддя. Прогинаємося в кобру. Важливо тут, щоб ноги були разом. Піднімаємося в собаку, морда вниз. Що тут ми робимо? Ми намагаємося рівними ногами дістати п'яточками до землі. Далі переїжджаємо, вводимо знову ліву ногу вперед, в кого виходить в один крок, в кого не виходить в два кроки, в три, нормально. Так само прогинаємося вгору. Відводимо праву ногу вперед. Підводимося вгору.
Все це робимо на початку з диханням, тобто просто дихаємо в своєму темпі. Далі пізніше, коли ви навчитеся, трошечки я вже вам буду казати там вдих, видих і так далі. Тобто на початку робимо повільно і дихаємо в своєму темпі. І те саме робимо на праву ніжку. Зараз вам покажу. Тепер показую збоку вам. Те саме. Стаємо ніжки разом на краю килимочка, руки збираємо в намасте, піднімаємо вгору, робимо прогин, наскільки це можливо, руки рівні біля вух, вдих,
видих вниз, тут ноги рівні, спина по можливості також рівна і потрошечку намагаємося дотягнутися тілом до наших ніг. Далі присідаємо трошки, раз відводимо праву ногу назад.
Прогинаємося. В кого не вистачає довжини, можна на пальчики стати. Прогинаємося. Тут у нас вдих іде. Далі ставимо руки назад, ногу ліву відводимо назад. Тут ми тримаємо наш. Далі опускаємо коліна, опускаємо груди, лоб, видих. Опускаємо ноги, піднімаємося в кобру, вдих. Ноги разом.
Стаємо на носочки, піднімаємося в собаку, видих. Прогинаємося тут дуже гарно, копчик у нас вгору йде. Підмишки у нас дивляться ніби одна на одну. Далі переводимо тіло вперед,
ногу ставимо вперед, вдих. Так само прогинаємося, ставимо праву ногу вперед, між руками нога йде, вдих. Повертаємо ліву ногу вперед.
Згинаємося, видих.
Піднімаємося вгору, вдих. І опускаємо руки, видих. Робите стільки разів, скільки вам комфортно, і після цього трошки лягаєте в шавасану.